Останні дні січня будуть теплими. Хмарну і туманну погоду прогнозують регіональні синоптики. На вихідні варто очікувати дощ зі снігом та незначне похолодання.
На завтра, тридцятого січня, очікується в області хмарна погода без істотних опадів. Вночі та вранці повсюдно, вдень місцями туман. Температура вночі два-сім, вдень шість-одинадцять градусів тепла. тридцять першого січня і першого лютого теж збережеться така ж погода. першого лютого місцями невеликий помірний дощ, туман, температура не знижується, вночі два-сім тепла, вдень шість-одинадцять, а от другого-третього лютого пройдуть опади у вигляді дощу і мокрого снігу і зниження температури. Вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень від нуля до п'яти градусів тепла. Поки що ніяких ні сильних морозів, ні значних опадів не очікують.